Так це, напевно, все.
Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий. Юнацтво Донеччини на полігоні заправляє п'ять сорок п'ять. І ці сумненькі, так? Бо козаки дістали добрі, які для роботи використовуються піхотою, бо ну, нема чого на них тренуватися, коли є сумніші.
Можеш перевірити все чи ні? Можеш запихнути.
Ось ці сумніші, у них буде якийсь відсоток неспрацювання, ну, менше з тим. Для тренувань, для опанування навичок більш ніж достатньо. Такі от у нас файні шеврончики у юнацтва. Так, хто такі? вісімнадцять шістдесят вісім. Патріоти, націоналісти. От і я сьогодні у них в гостях. Якщо ви думаєте, що я це все організував, то ви помиляєтеся, зовсім ні. Я тут просто запрошений гість, це все роблять інші люди. Зазирнув до них на півгодиночки і далі поїду у робочих питаннях. Все, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.